Днями у Смілі відбулася церемонія нагородження учасників обласного літературного конкурсу «Герої живуть серед нас». Захід об'єднав з півсотні талановитих старшокласників смілянських закладів освіти та їхніх наставників і вкотре став свідченням того, скільки талановитих дітей плекає місто над Тясмином. Конкурс обласного рівня спрямований у надскладний для країни час на пошук та підтримку літературно обдарованих учнів, формування любові до літературного слова, бажання створювати поетичні та прозові твори організували і провели у Смілі за підтримки місцевої влади.
Щира подяка, діти, вам за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви дбаєте про рідну мову, про рідне слово, про історію. І знаєте, кожне ваше слово дійсно надихає воїнів, і це ще один крок до нашої перемоги.
Подякувала Тетяна Анатоліївна і учителям української мови та літератури, котрі підтримували школярів, надихали та допомагали їм.
Шановні вчителі, низький уклін вам за те, що ви робите, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви тут є, за те, що ви дітей наших любите і віддаєте їм частинку свого серця.
Тетяна Карло відзначила, що конкурс під промовистою назвою «Герої живуть серед нас» відбувся за ініціативи міського управління освіти, молоді та спорту та громадської організації «Чужих бід не буває».
Я б від всіх нас хотіла б щиро подякувати і подякувати не тільки від тут присутніх, а і від міського голови, від цієї громади, голову громадської організації «Чужих бід не буває» Івана Івановича вас. Тому що ваша громадська організація стала, знаєте, ініціатором цього чудового конкурсу, який дає можливість нашим дітям показати свою творчість, свій талант, їх підтримати. Тому від міського голови, від цієї команди, від нашої громади вам щира подяка. Ось слова подяки Сергій Васильович передає за активну громадську позицію, патріотизм, вагомий вклад щодо підтримки наших Збройних сил. Тому це вам. Ну і, і звичайно, ось такий смілянський подарунок, щоб ви пам'ятали, щоб ви надалі нас підтримали. Спасибі вам велике.
Кого сучасна молодь вважає справжніми героями сьогодення, про це говорили самі діти.
Та чи задумувалися ми над тим, а хто такий герой? Кого можна назвати таким коротким, але вагомим словом? На уроках літератури персонажі книг герої, тому що наділені чеснотами. Дивимося улюблений кінофільм і захоплюємося вчинками головного героя. Вивчаємо історичне минуле рідного краю, і перед нами постають Богдан Хмельницький, Максим Кривоніс, Максим Залізняк, Іван Богун. Сміливі, відчайдушні, надійні, рішучі.
А гортаєш стрічку новин у соціальних мережах і переконуєшся, що герої живуть і серед нас. Вони поруч, у нашому місті, на нашій вулиці, у нашій родині. Вони не прагнуть слави. Їхні вчинки можуть бути непомітними для більшості. Герої – це ті, хто жертвує своїм комфортом заради інших. Це лікарі, які рятують життя навіть у найскладніших умовах, учителі, які відкривають перед дітьми двері у світ знань, пожежники, які ризикують собою, аби врятувати потерпілих із вогню. Також звичайна людина, не проходячи повз чужу біду, допомагає тим, хто цього потребує.
Примітно, що головними героями творів більшості учасників конкурсу стали ті земляки, хто ціною власного життя з перших днів російсько-української війни боронив незалежність рідної країни, відстоював свободу власного народу та право дітей навчатися в українських школах, говорити і мріяти українською. Присутні на урочистій церемонії нагородження учасників конкурсу «Герої живуть серед нас», затамувавши подих, слухали есе під назвою «Чоловік, що став світанком» про земляка, командира підрозділу «Холодний Яр» Євгена Войцехівського, котрий загинув в місті Щастя. Вірш присвяту воїну патріоту Михайлу Дімітрову, поезію «Народжений стати борцем» про Андрія Капковського. Юна колегіантка Сміли зачитала уривок власного оповідання про легендарного земляка Євгена Саражу, назвавши його українським Прометеєм. Рвали серце присутніх і новели «Коли серце говорить зброєю» та «Квіти вічності», присвячені героям-землякам Руслану Горбатенку та Геннадію Тарасову, котрих в дві тисячі двадцять третьому році Смілянська громада провела останньою земною дорогою. Есе юної гімназистки Сміли «Любити означає оберігати» стало присвятою Юрію Плаксюку, котрий указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Звучало на церемонії нагородження і твори юних конкурсантів про наших захисників, мужніх і сміливих земляків, котрі і нині на полі бою захищають наш спокій.
Цей вірш, він натхнений однією людиною, а саме Юрієм Вікторовичем, нашим вчителем з нашої школи, вчителем історії, який нині боронить нашу країну і який не тільки для мене, а й взагалі для всіх наших учнів на даний момент є справжнім героєм. Вірш присвята усім хоробрим воїнам, що тримають кордон. Розпороте небо знеможено гасне, зриваючись, падає вниз з висоти. Слова, що були, здавалось, невчасні, тепер неможливо в руїнах знайти. І сонце не гріє, а, схоже, палає, розплавлює землю студенним вогнем. Думки, мов перната налякана зграя, кидаються в нього і згорають ущент.
Усіх учасників конкурсу та їхніх наставників організатори відзначили грамотами та подяками. Приємним бонусом стали і подарунки від благодійного фонду Ем Ха Пе громади. Та головне, що цьогорічний конкурс «Герої живуть серед нас» став першим кроком до створення альманаху, де твори юних конкурсантів продовжать життя наших героїв-земляків, стануть можливістю краще пізнати їх особистості та увіковічнять подвиг кожного з них.